Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо невеличке відео про наш центр. Але жодне відео, жодна світлина навіть на один відсоток не передасть того подвигу, тієї титанічної праці, яку цілодобово виконують бригади нашого центру, Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дніпропетровської області, найбільшого та найпотужнішого центру у державі.
Перший день війни, перші вибухи в місті, черги в супермаркетах, на автозаправочних станціях, перші перевезення важких поранених. Кожен поранений – це не просто пацієнт, це людське життя, яке ми маємо право врятувати. Це важка і надвідповідальна робота, але ми продовжуємо, бо це наша місія – рятувати.
Найбільшу радість зараз приносить саме момент, коли ми встигаємо врятувати життя. Врятоване життя – це найбільша перемога. Це надихає, бо розумієш, що твої зусилля не марні. Кожна така мить додає сил та мотивації працювати заради порятунку, заради перемоги.
Пишаюся кожним працівником і кожною працівницею нашого центру. Ці слова я казав у перший день повномасштабного вторгнення, на першу, другу, третю річницю. І вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, майже одинадцять років війни, я пишаюся кожним своїм підлеглим. Ми горді бути частиною найпотужнішого і найпрофесійнішого кулаку у боротьбі зі смертю, частиною служби екстреної медичної допомоги держави. Від Луганського до Закарпатського, від Чернігівського до Херсонського центру. Всі вони борються за смертю та наближають нашу невідворотню перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава службі екстреної медичної допомоги України!